Вітаю. Коротше, пан Ракун, він же єнот, він же Стас. Дякую тобі, братан, дякую. За отаку от класну шнягу, яка буде отрабатувати по повній програмі, як і, і пацанов своїх будемо учить. Ну, як я вернувся з цього, з госпіталя. Вон куча проводочків. Ну, я вже розпаковував, тому що потрібно було обов'язково перевірити його. Ну, сам розумієш. Тобто антени. Ну, антени сразу під заміну. Це таке, чисто home варіант. Перехідник е- на цей, е- на вивід зображення з окулярів. Ну, не перехідник, кабель. Е- е- кабель для батарей, ну, для живлення цього, як його, окулярів через цей ікс ті шістдесят, ну, блін, батарейний розйом. Head-трекер, ну, я за нього мало знаю. Коротше, наскільки розумію, це шняга, яка е, повинна, типа, ну, крутиш ти башкою і, наприклад, у тебе встановлена камера по типу як у Мавіка, та що поворотна така. Тобто, і вона крутиться відповідно того, як ти головою крутиш. Прикольна тема. Ну, це я подозріваю. Ну, і, собственно, кабель зарядки. Єдиний мінус — немає кабеля з H D M I на міні H D M I. Прийшлося докупити от такенький перехідничок. Давай, фокусуйся, негідник. О. Для порівняння. Щас, де воно? Ось вони отакі от. Це ось оригінальний, ну, типа, цей повноцінний, а це от міні H D M I. Така от фігнюшечка. Ну що, поїхали. Сама головна карабасіна. Захисний кейс. Уже приємно. Ей. Чиньк. Наклейка для поролоношки. Поролоношка. Ну, типа під окуляри. І, собственно, а головне, зараз не ухопитися за о лед дисплеї. Окуляри.
От така от файна штучка. Ну і там ще ось в комплекті зміна маска під е, друге лице. Під другу форму лиця. Що я, до речі, <laughs> зачитав за них? Цікаву шнягу. Наскільки розумію, вони ще й в V R, походу, їх можна. Ну, це я бачив случайно, коротше, що їх ще й в V R можна підключити. <laughs> Не знаю, буду і цю хуйню перевіряти, ну, типу, вже цікаво. <laughs> Оце кулер для обдува. Ну, ось воздуховоди. Тут всередині теж кулер для охолод... Ну, там, мабуть, не буде видно. Ну, така кругленька фінюшечка. Для обдува лінз, ну не лінз, а OLED матриць. Ну і відповідно беремо павербанк, ну, для прикладу. Надо буде ще до нього батарейний прикольчик купити. Оце ж він ось, бачиш, от сюди от вставляється. Коротше, под вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Така коробочка, типа, і сразу маленький коротенький проводок, котрий вставляється от сюди. Так. Оп. Запустилось? Не запустилось. Бінь. О. Нажимаємо. Однією рукою, конечно, це важко. О, о, есть! І відповідно у нас тут, головне, щоб фокус работав. О, працює фокус. Ну, зараз нічого не показує, тому що в мене банально нічого він нікуди не підключений. Це разве що менюху можу включити. Ось О С Д-шечка. О. Ну, і тут ось налаштування, коротше, пішло, поїхало. Ну, з цим ще розбиратися мені треба буде. Так, все, давайте. Це треба, кстати, буде якось чи заклеїть, чи хто знає, що зробити, бо щось воно дуже яскраве, прям дуже. Ще раз дякую, пане Ракун. Він же ж Стас, за такий подгончик. Будемо виконувати завдання по повній програмі.